Ви впевнені, що правильно готуєте свою полуницю до зими? Гадаєте, достатньо просто кинути на грядку трохи листя? А що, якщо я скажу вам, що одна єдина помилка, яку роблять дев'ять із десяти садівників, може коштувати вам майже всього майбутнього врожаю? Так, так, саме так. Ви можете все літо доглядати за кущиками, а восени однією невірною дією перекреслити всю працю. У цьому відео ми розберемо чотири ключові етапи, які перетворять ваші скромні грядки на справжню ягідну плантацію. І я обіцяю, ви дізнаєтеся секрет, який дозволить вашим кущам не просто пережити зиму, а вийти з неї сильними, здоровими та готовими подарувати вам гігантський, просто непристойно великий урожай. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому ваш сусід збирає ягоди відрами, а ви – ні. Готові дізнатися правду? Перш ніж ми заглибимося в деталі, давайте на секунду задумаємося, а що взагалі таке полуниця? Це не просто кущик, який влітку дає ягоди. Це багаторічна рослина зі своїм складним життєвим циклом. Навесні та влітку вона витрачає всі сили на ріст, цвітіння та плодоношення, а осінь – це не кінець її життя, а найважливіший період підготовки до довгого сну. Саме восени всередині маленького кущика відбуваються справжні дива. Він закладає квіткові бруньки, ті самі, з яких наступного року з'являться ягоди. Він накопичує поживні речовини в коренях, щоб пережити морози. По суті, ваш майбутній урожай формується не навесні, а просто зараз, восені. І наше завдання – не заважати, а допомогти рослині в цій непростій справі. Розуміючи це, кожен наступний крок набуде для вас глибокого сенсу, тож починаємо наш підготовчий марафон. Перший і найважливіший етап – генеральне прибирання. Уявіть, що ваша полунична грядка – це квартира, яку треба підготувати до тривалої відсутності господарів. Що ми робимо насамперед? Правильно, позбуваємося всього зайвого. Наша мета – прибрати все старе, хворе, сухе та почервоніле листя. Воно вже не приносить жодної користі рослині, але є ідеальним прихистком для зимівлі спор, грибків та личинок шкідників. Також безжально виполюємо всі бур'яни до єдиного. Вони не лише забирають у полуниці цінне живлення та вологу, а й ущільнюють ґрунт, заважаючи корінню дихати. Чиста прополена грядка – це запорука здоров'я. На цьому етапі ми не просто наводимо красу, ми проводимо справжню санітарну операцію, яка знижує ризик весняних захворювань на добрих п'ятдесят відсотків.
А тепер давайте торкнемося найбільш спірного питання, яке розділяє садівників на два табори. Чи потрібно скошувати, чи обрізати все листя полуниці восени? Ви, напевно, чули пораду: зріж усе під корінь і нове виросте. Так от запам'ятайте раз і назавжди, це один із найшкідливіших міфів. Повне скошування листя – це величезний стрес для рослини напередодні зими. Вона позбавляється свого природного фотосинтетичного апарату і змушена витрачати дорогоцінні сили, накопичені для зимівлі, на відрощування нової зелені. Правильний підхід – це вибіркова санітарна обрізка. Ми видаляємо тільки те листя, яке явно хворе, з плямами, іржею, сухе або те, що лежить на землі. А от здорове зелене листя у центрі куща чіпати не можна. Воно – це щит і акумулятор, які захищають сердечко куща і продовжують живити його аж до самих морозів. Для нашої ювелірної роботи знадобиться правильний інструмент. Забудьте про косу чи газонокосарку. Наш найкращий друг на цьому етапі – це гострий секатор або садові ножиці. Чому гострота така важлива? Тупий інструмент не ріже, а лише м'яне і рве тканини рослини, залишаючи відкриті рани, в які легко проникає інфекція. Перед початком роботи та щоразу, переходячи від однієї рослини до іншої, обов'язково дезінфікуйте леза. Підійде будь-який спиртовий розчин, хлоргексидин або навіть міцний розчин марганцівки. Це не параноя, а професійна гігієна садівника. Так ви не перенесете можливу хворобу з однієї рослини на всю плантацію. І, звісно, не забудьте про рукавички. Вони захистять не лише ваші руки, а й допоможуть запобігти поширенню патогенів. На черзі вуса. Ці довгі пагони, якими полуниця намагається розмножуватися, до осені вже витягнули з материнського куща чимало сил. Якщо ви не плануєте розширювати свою плантацію та вкорінювати молоді розетки, то всі вуса потрібно безжально видалити. Вони нам більше не потрібні. Зрізайте їх якомога ближче до основи материнського куща. Не залишайте довгих хвостів, які потім можуть почати підгнивати. Якщо ж ви хотіли отримати новий посадковий матеріал, то до осені від вуса варто було відокремлювати лише першу найсильнішу розетку, а решту видаляти. Зараз же, якщо розетки вже добре вкорінилися, їх можна сміливо відрізати від материнської рослини, щоб вона не витрачала на них свої ресурси. Давайте розберемо типові помилки при обрізанні, які можуть звести нанівець усі наші старання. Помилка номер один, як ми вже з'ясували, це тотальне скошування. Помилка номер два – це занадто низьке обрізання. Дехто, прагнучи якнайкращого результату, зрізає листя просто біля основи, травмуючи точку росту, так зване серденько куща. Цього робити категорично не можна. Якщо пошкодити серденько, кущ найімовірніше загине. Залишайте черешки заввишки приблизно п'ять-сім сантиметрів. З часом вони самі всохнуть та відпадуть, але водночас захистять точку росту. Третя помилка – залишати обрізане бадилля на грядці. Та воно ж перегниє, думає багато хто. Так, але разом із цим на грядці перезимують і всі хвороби та шкідники. Усе бадилля необхідно ретельно зібрати та спалити або винести якнайдалі за межі ділянки. Отже, грядки чисті, кущі вільно дихають. Переходимо до другого етапу – правильного осіннього бенкету. І тут криється ключова відмінність від весняної підгодівлі. Якщо навесні нам потрібен був азот для бурхливого росту зеленої маси, то восени азот – наш ворог номер один. Азотні добрива, як от сечовина, аміачна селітра або свіжий гній, спровокують ріст нових молодих листочків. Це ніжне листя не встигне визріти до морозів і загине першим, послабивши всю рослину. Осіння підгодівля має дві мети – зміцнити кореневу систему та допомогти закласти квіткові бруньки для майбутнього врожаю. А за це відповідають два інші макроелементи – фосфор і калій. Саме вони – головні герої нашого осіннього меню. А чим же підживити нашу полуницю? Маємо два шляхи – органічний та мінеральний. В ідеалі їх поєднувати. З органічних добрив найкраще підійде добре перепрілий компост або перегній. Його можна розсипати навколо кущів шаром у кілька сантиметрів. Він не лише живитиме рослини, а й значно покращить структуру ґрунту. Ще один органічний рекордсмен за вмістом калію – це деревна зола. Нею можна просто присипати землю навколо кущів з розрахунку приблизно склянка на квадратний метр. Якщо ви надаєте перевагу мінеральним добривам, то варто звернути увагу на суперфосфат, джерело фосфору, та сульфат калію або калімагнезію, які є джерелами калію. Зазвичай їх вносять у сухому вигляді, рівномірно розсипають по грядці та злегка заробляють у ґрунт, чітко дотримуючись інструкції на упаковці.
Коли та як правильно вносити добрива? Найголовніше правило – ніколи не вносьте їх у сухий ґрунт. Ви ризикуєте обпалити коріння. Спочатку добре полийте грядку звичайною водою, а вже потім по вологому ґрунту вносьте добрива, чи то сухі гранули, чи поживний розчин. Якщо ви використовуєте сухі добрива, розсипте їх у міжряддях та навколо кущів, намагаючись не потрапляти всередину розетки. Після цього злегка розпушіть верхній шар ґрунту грабельками, щоб загорнути гранули. Якщо ви готуєте розчин, то поливайте його суворо під корінь, уникаючи потрапляння на листя. Оптимальний час для осіннього підживлення – це кінець серпня або вересень, одразу після основного чищення та обрізки. Рослині потрібен час, щоб засвоїти всі поживні речовини до настання холодів. Окрім підживлення, є ще одна важлива осіння процедура, пов'язана з водою – це так званий вологозарядний полив. Особливо він важливий, якщо осінь суха. Його мета – наситити ґрунт вологою на велику глибину, щоб навесні рослини мали добрий запас води для старту. Сухий ґрунт промерзає значно сильніше і глибше, ніж вологий, що може призвести до розриву та загибелі коренів. Проводити такий полив потрібно вже пізно восени, незадовго до настання стабільних заморозків, коли температура повітря тримається близько нуля. Поливати потрібно рясно, щоб промочити землю на глибину тридцять-сорок сантиметрів. Це не просто побризкати з лійки, це повноцінний тривалий полив. Така водна подушка створить комфортніші умови для зимівлі кореневої системи. Давайте закріпимо, які помилки у підживленні можуть стати фатальними для вашої плантації. Перша і найголовніша – використання азоту. Повторюся, жодного свіжого гною, курячого посліду чи селітри восени. Це прямий шлях до вимерзання плантації. Друга помилка – передозування. Пам'ятайте, краще не догодувати, ніж перегодувати. Надлишок солей у ґрунті пригнічує кореневу систему не гірше за посуху. Завжди суворо дотримуйтесь інструкцій на упаковці добрив. Третя помилка – використання хлоровмісних добрив, наприклад, хлористого калію. Полуниця дуже чутлива до хлору, він сильно пригнічує її ріст та розвиток. Обирайте безхлорні форми, такі як сульфат калію, і пам'ятайте, осіннє підживлення – це не спринт, а марафон. Ми даємо живлення не для миттєвого ефекту, а створюємо довгостроковий запас поживних речовин на всю зиму та весну.
Грядки прибрані, полуниця підживлена. Здається, можна перевести подих, але не тут то було. Починається третій етап – війна з невидимим ворогом. В опалому листі, у верхньому шарі ґрунту, в пазухах листя і навіть на черешках зачаїлися на зимівлю полчища шкідників та спор хвороб, суничний кліщ, довгоносик, спори сірої гнилі, борошнистої роси, різноманітні плямистості. Всі вони просто чекають весни, аби з новими силами накинутися на молоді листочки та бутони. Наше завдання – провести профілактичну обробку, щоб знищити або хоча б значно скоротити популяцію цих нахлібників. Осіння обробка навіть важливіша за весняну, адже ми б'ємо по ворогу тоді, коли він найбільш вразливий і готується до сплячки. Профілактика завжди краща і дешевша за лікування. Обробку необхідно проводити в сухий безвітряний день, після того, як ви повністю прибрали грядку, але до того, як приступили до мульчування. Температура повітря має бути ще плюсовою, бажано не нижче п'яти-семи градусів тепла, щоб препарати спрацювали ефективно. Оприскувати потрібно дуже ретельно, проходячись по кожному кущику з усіх боків, приділяючи особливу увагу нижній частині листя та центру розетки. Але це ще не все. Обов'язково потрібно обробити і сам ґрунт на грядці та в міжряддях, адже саме там ховається основна маса шкідників та інфекцій. Це тотальна дезінфекція, яка забезпечить нашим посадкам здоровий старт навесні. Переходимо до вибору засобів захисту. Чудовим рішенням для боротьби з грибковими захворюваннями, плямистість гниль, є мідьвмісні препарати. Класичний варіант – це одновідсотковий розчин бордоської рідини або мідного купоросу. Ці засоби утворюють на поверхні листя та ґрунту захисну плівку, що перешкоджає проростанню спор. Якщо ви віддаєте перевагу сучаснішим системним фунгіцидам, можна застосовувати препарати на кшталт Хорус або Скор, які ефективні навіть за низьких температур. Щоб позбутися шкідників, таких як кліщі, довгоносики, знадобляться інсектоакарициди, наприклад, Актара або Пуфанонова. Можна поєднати обробки, приготувавши бакову суміш з фунгіциду та інсектициду, якщо це дозволяють інструкції до препаратів. Це заощадить ваш час.
Посто, пеза. Не забувайте і про обробку ґрунту. Це надзвичайно важливий крок, який часто ігнорують. Після оприскування самих рослин рясно полийте ґрунт на грядці тими ж розчинами фунгіцидів. Це допоможе знищити зимуючі стадії грибків у ґрунті. Для оздоровлення ґрунту також можна використовувати біологічні препарати, наприклад, на основі триходерми або сінної палички, як от фітоспорин чи трихоцин. Їх вносять у ґрунт у вигляді розчину. Ці корисні мікроорганізми активно пригнічують розвиток патогенної мікрофлори. Біопрепарати – чудовий вибір для прихильників органічного землеробства. Однак вносити їх потрібно, поки ґрунт ще достатньо теплий. Це дасть їм змогу прижитися та почати ефективно працювати. А тепер давайте розвінчаємо ще один популярний і дуже небезпечний міф. Сильний мороз знищить усіх шкідників та хвороби. На жаль, це не так. Наші шкідники та патогени еволюціонували протягом тисячоліть, щоб виживати в нашому кліматі. Вони ховаються глибоко в ґрунт під грудочки землі, у рослинні рештки, туди, куди мороз їх не дістане. Ба більше, сніговий покрив для них – це чудова тепла ковдра. Тому сподіватися, що мороз зробить всю роботу, це все одно, що пускати справи на самоплив. Лише своєчасна та ретельна осіння обробка може гарантувати, що навесні ваші рослини прокинуться в чистому та здоровому середовищі, а не на полі бою з армією голодних ворогів. Не лінуйтеся, цей крок окупиться сторицею. Ми майже на фініші. Залишився останній четвертий етап – укриття. Це ніби закутати нашу полуницю в теплу зимову шубу, але головна мета мульчування та укриття – не стільки зігріти, скільки вберегти від різких перепадів температур і висушуючих зимових вітрів. Уявіть собі, вдень під зимовим сонцем грядка відтає, а вночі вдаряє лютий мороз. Вода в ґрунті замерзає, розширюється і виштовхує кореневу систему полуниці на поверхню. Це явище називають випиранням, і воно вкрай згубне для рослин. Правильне укриття пом'якшує ці перепади та надійно захищає коріння. Крім того, воно допомагає зберегти вологу в ґрунті та вберегти сердечка кущів від вимерзання під час безсніжних морозних зим.
Який матеріал обрати для зимової шуби? Ідеальний укривний матеріал має бути пухким, повітропроникним і сухим. Він не повинен злежуватися та гнити. Чудово підійдуть такі варіанти: солома, але не сіно, в якому повно насіння бур'янів, сосновий або ялиновий лапник, а також хвойний опад. До того ж, лапник чудово затримує сніг і відлякує гризунів. Також можна використовувати сухий торф, перепрілий компост або навіть сухе листя лісових дерев, дуба, клена, але ні в якому разі не листя плодових, адже воно може бути носієм хвороб. Шар мульчі має бути достатньо товстим, близько десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, аби він ефективно виконував свою функцію. Укладати його варто так, аби він покривав землю навколо кущів, але не засипав повністю центр розетки, інакше вона може зопріти. Та А тепер про те, що категорично не можна використовувати для укриття. На першому місці в антирейтингу – свіжа тирса. Вона злежується у щільну кірку, під якою рослини випрівають, а під час розкладання ще й витягує з ґрунту дорогоцінний азот. Поліетиленова плівка – теж не найкращий варіант. Під нею утворюється конденсат, відсутня вентиляція, і вже в першу відлигу ваші кущі просто згниють. Також не варто використовувати свіжий гній, він не тільки спалить коріння, а й стане джерелом грибкових захворювань. І, як я вже згадував, будьте обережні з листям плодових дерев. Зібраним у вашому ж саду, воно може стати розсадником інфекцій. Правильний вибір матеріалу – це вже половина успіху при укритті рослин. Найважливіший аспект укриття полуниці – це правильний вибір часу. Тут діє правило – краще пізніше, ніж раніше. Якщо вкрити полуницю занадто рано, коли ще тривають теплі дні, під товстим шаром мульчі вона може просто випріти. Це явище називається випріванням, і воно не менш небезпечне, ніж вимерзання. Дочекайтеся, коли встановляться стабільні невеликі нічні заморозки, і верхній шар ґрунту злегка підмерзне. Зазвичай це відбувається наприкінці жовтня або в листопаді, залежно від вашого регіону. Легкий мороз піде полуниці лише на користь, він загартує її. І ось після цього у сухий день можна приступати до укриття. Не поспішайте, уважно стежте за прогнозом погоди.
І завершальний етап, особливо актуальний для регіонів із суворими або малосніжними зимами – це створення додаткового повітряного укриття. Після мульчування грядок можна встановити над ними невисокі дуги і накрити їх нетканим покривним матеріалом, наприклад, спанбондом або агроволокном з щільністю сорок шістдесят грамів два. Важливо, щоб матеріал не лежав безпосередньо на кущах, а залишався повітряний прошарок. Саме повітря є найкращим теплоізолятором. Таке укриття створює ідеальний мікроклімат, захищає від крижаного вітру і сильних морозів. Край матеріалу потрібно добре притиснути до землі камінням або дошками, щоб його не знесло вітром. З таким двошаровим укриттям ваша полуниця почуватиметься як у п'ятизірковому готелі і навесні віддячить вам бурхливим ростом та рясним цвітінням. Отож, підсумуймо. Наш шлях до велетенського врожаю складався з чотирьох простих, але надзвичайно важливих кроків. Перше, ми зробили генеральне прибирання, позбувшись усього хворого та зайвого. Друге, ми влаштували правильну осінню вечерю для рослин з фосфором та калієм, повністю забувши про шкідливий азот. Третє, ми оголосили тотальну війну шкідникам та хворобам, провівши профілактичну обробку. І четверте, ми закутали нашу полуницю в теплу та дихаючу шубу, зробивши це вчасно. Найважливіший переломний момент у догляді, який багато хто ігнорує, це розуміння того, що осінній догляд кардинально відрізняється від весняного. Восени ми не стимулюємо ріст, а допомагаємо рослині заснути здоровою та ситою. Саме цей зсув у мисленні і відрізняє садівника-аматора від справжнього професіонала. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я впевнений, тепер ваша полуниця в надійних руках. Обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку, якщо дізналися щось нове. А тепер запитання до вас. Який у вас найулюбленіший сорт полуниці? І чи маєте ви свій фірмовий секрет її підготовки до зими? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися одне в одного.